Мої вітання, друзі. Це головний ранок, і він триває. Ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. І зауважу про те, що впродовж цієї години поговоримо про те, що Ердоган через тиждень летить до Путіна. Резнікова відзвітував за куртки і розповів детальніше про зброю. Про все це будемо говорити із гостем, який з нами відеозв'язком, Ігор Чаленко, політолог. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Я також нагадую нашим глядачам, що вони можуть доєднуватись до нашої прямої трансляції у Фейсбук-спільноті телеканалу TV7+, а також на YouTube-каналі телеканалу TV7+. Тому обов'язково робіть це, доєднуйтесь, коментуйте. І, власне, ваші коментарі також будемо доєднувати до нашого діалогу. Тож в партії Ердогана підтвердили його візит до Путіна. Турецький лідер відвідає РФ, аби допомогти запобігти глобальній продовольчій кризі. Зустріч нібито запланована у Сочі, дату наразі не уточнюють, але кажуть, що це можливо може відбутися вже наступного тижня. На вашу думку, чи побачимо все ж таки візит Ердогана до Путіна, чи відбудеться зустріч між Ердоганом і Путіним? І от, власне, зерновий коридор. Які наразі шанси, на вашу думку, повернути Росію до зернової угоди?
Ну, поки що на даному етапі, як демонструють західні публікації і турецькі джерела, дійсно така зустріч може відбутися перед поїздкою Ердогана на саміт G20. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що спочатку, ми ж пам'ятаємо, Ердоган то запросив Путіна до себе, і, ну, фактично Путін ігнорував скільки часу можливість візиту в Туреччину, бо боявся, або боявся сідати в літак зі зрозумілих причин, може своя ППО по ньому жахне, чи ще щось. Але, тим не менш, те, що, власне, Ердоган їде до Путіна, спочатку мова йшла десь про 4 вересня, тепер мова про приблизно 8 вересня. Це, звичайно, говорить про те, що Ердогану потрібно відновлення зернового коридору. Тобто він не збирається це відкладати в довгу шухляду. Дійсно, декілька місяців після припинення попередніх домовленостей відбулася певна переорієнтація, інтенсифікація там коридорів солідарності, бачимо там із румунами більш тісна співпраця і так далі. І в цих подіях якось Туреччина відходить в геополітичному плані в сторону. Ну і плюс питання грошей, банально грошей. Туреччина понад 2 мільярди доларів заробила за попередній рік в умовах зернового коридору. І, звичайно, вони хочуть, щоб цей потік коштів і далі йшов. Тобто тут і геополітичні пряники, і загалом фінансові такі солодощі. Але зрозуміло, що Ердоган буде обговорювати з Путіним можливість відновлення зернового коридору, але питання на яких умовах. Спочатку ми вже бачили чутки, що нібито будуть іти на певні поступки для Росії стосовно Россільхозбанку. Тема, наприклад, аміакопроводу Тольятті-Одеса нібито відпала, але хто його знає, до чого дійсно домовляться. Але тим не менш, я думаю, що сьогодні наші військово-морські сили, наш флот, наші дрони і загалом атаки на військову інфраструктуру росіян на Чорноморському флоті, я думаю, що ми показали, що як мінімум статус-кво можна зберігати. На жодні умови росіян йти не треба, а якщо росіяни не погодяться, запустимо зерновий коридор і без них. Ми вже бачимо, що другий корабель з Одеси вийшов, і все нормально, і якби той маршрут, який наші ВМС оголошувало, цей тимчасовий коридор, він абсолютно працює. Тому, якщо не з Росією, то без неї, я думаю, зерновий коридор стартане. Треба взагалі говорити не про зерновий коридор, а розширювати і номенклатуру вивозу, і кількість портів, які будуть задіяні у уже відновленні нормального експорту українських товарів.
Ну, але чи вдасться це зробити, враховуючи також і те, що є певна присутність російського військового флоту на території Чорного моря, і ми бачили вже, зокрема, як вони також і обшукували один із кораблів, який, якщо я не помиляюсь, належав Туреччині, і Туреччина за це потім також висловила певну, скажімо так, ноту протесту, зазначивши про те, що ситуація в Чорному морі, враховуючи ті події, які відбулися з обшуком, може бути більш напруженою. І взагалі, чи є у Ердогана важелі впливу на Путіна, якщо не говорити там з точки зору поступок, а з точки зору важелі впливу? Чи є у Туреччини от подібні важелі?
Ну, насправді, інформаційно ми побачили слона з того обшуку порожнього корабля, а по факту це була моська. Тобто, дійсно, вони висадили свій десант, зробили декілька пострілів зі стрілецької зброї в повітря, але що ж вони розказували? Що вони атакували зі свого флоту, там судно, зробили постріл по воді, тобто, ну, враження, що прям корабель атакував. Тобто, зрозуміло, що це все було зроблено з медійною метою, банальне ІПСО, але тим не менш росіяни бояться сьогодні шкодити цивільним суднам третіх країн. І так вони висадились, так вони показали, що вони там можуть перевіряти, але вони самі зафіксували власний акт піратства. Я думаю, що це питання за політичної волі далі буде розбиратися з точки зору міжнародного права. Звичайно, росіяни маніпулюють міжнародним правом, кажуть, що вони мали право щось там переглядати, проводити відповідні обшуки, але тут все більш-менш однозначно і зрозуміло, що вони просто зафільмували свій акт піратства. Самі ж потрапили у власний капкан. Але я думаю, що дійсно все рівно з точки зору відновлення стабільних поставок, все-таки позиція Туреччини зараз вкрай важлива.
Ну, не лише питання там контролю над Босфором, тут питання і гарантій, тобто зрозуміло, що Туреччина показала, що вона може гарантувати адекватне судноплавство в Чорноморському регіоні, і в таких умовах, звичайно, дуже потрібна оця політична згода. Якщо її не буде, звичайно, Україна буде застосовувати план Б. Я переконаний, що жодної заморозки саме морського експорту з України не буде. Ми показали, що ми можемо цей план Б застосовувати. Єдине питання, знову ж таки, що хочемо робити це максимально мирно, навіть в умовах російської агресії, яка не припиняється.
Також в контексті тих перемовин, які, можливо, відбудуться між Ердоганом і Путіним, чи розуміє наразі світ, і, зокрема, Ердоган, про те, що домовлятися з Путіним така собі історія, він в будь-який момент, ну, м'яко кажучи, може відмовитись від своїх обіцянок. Тому що історія з Пригожиним – це дуже яскравий показник того, що нікому і ні про що з Путіним вже не варто домовлятися.
Ну, з однієї сторони, тут з вами повністю погоджуюся, Путін себе повністю дискредитував. Ну, він і до того себе дискредитував, але ситуація з Пригожиним – це останній гвіздок у гроб репутації кремлівського режиму для тих, хто ще сподівався, що можна з ними домовитись. Але з точки зору перемовин з Ердоганом потрібно розуміти позиціонування Кремля. Він тут жодним чином не виступає з точки зору сили. Тобто вкрай слабка позиція, вони загнані у куток. Туреччина займає одну із провідних ролей для обходу антиросійських санкцій, в тому числі і з точки зору ну, будівництва, з точки зору виробництва російської зброї, тих же самих там безпілотників, ракет. Тому в таких умовах у Путіна немає можливості сьогодні якось лавірувати, розумієте? І в такій ситуації, звичайно, я думаю, що Ердоган зможе добитися того, що він хоче, тому що в нього всі козирі на руках, він просто тисне з позиції сили. І навіть якщо Путін не полетів до Ердогана, щоб повністю розписатися у власній неспроможності, що зробив так, що Ердоган поїде до Путіна, нібито на поклон. Але зрозуміло, що цей поклон буде, уже, знаєте, з історії як поклон метрополії і колонії, будемо це так казати, і колонія – це і близько не Туреччина.
Також давайте і до внутрішніх історій повернемось, тому що насправді українське суспільство зараз просто вибухає в соцмережах, і, зокрема, однією з тем є те, що Міноборони закупило зимові, а не літні куртки, і цін по $30 за турецьку куртку восени 2022 року не було. Про це зазначив міністр оборони Олексій Резніков під час прес-конференції, яку він проводив, власне, на цю ж тему. Ми сьогодні давали невеличкий фрагмент цього, я зацитую ще раз пана Резнікова. Якби літня форма була вдягнена взимку, ми б про це вже почули. 135 тисяч душ уже б сказали про це. Про це зазначив сам Резніков на прес-конференції. Під час укладання контракту восени пропозиція компанії була 83-85 доларів, та жодної пропозиції від жодного виробника нижче 80 доларів не існувало, про це сказав Резніков. Але тим не менш, ситуація набула вже суспільного резонансу, і бачимо, що ця прес-конференція, вона була, ну, по факту, щоб виправдатись, якою є ситуація насправді. Але тим не менш, чи переглядали ви цю прес-конференцію?
І як ви її для себе бачите, як би ви її прокоментували?
Побіжно дивився дійсно її результати. Хочу сказати, що загалом ганебна ситуація, причому абсолютно для двох сторін, як для ініціаторів цього скандалу, бо якщо бити так по власному Міністерству оборони, я думаю, що треба було краще підготуватися, а не опиратися на якісь незрозумілі інвойси, де чи питання товару не таке, чи, можливо, якесь ухиляння від податків. Ну, тобто там можуть бути різні нюанси. Я вам чесно, навіть з практичної точки зору скажу, навіть українці, коли замовляють десь щось на Аліекспресі, часто пишуть продавцям: а укажіть нам, будь ласка, нижче ціну там, за 150 євро, будь ласочка, щоб у нас десь податкова цю посилочку не перехватила і щоб ми більше коштів не платили. Ну, тобто, це, знаєте, це такий побутовий рівень розуміння, як воно могло насправді бути. Але з точки зору міністра оборони, ну, я тут знову ж таки, я не розумію, при чому тут взагалі з'явилася тема того парі, запропоноване паном Резніковим. Та позиція, яку взяло Міністерство оборони, ну, я не думаю, що це позиція гравця, який впевнений у власній правоті. Тобто, зрозуміло, що десь якісь нюанси могли бути, але не факт, що сам РЕЗНІКОВ знає про ці нюанси. Тобто, зрозуміло, що якщо корупція і могла відбутися, вона відбулася десь на нижчому рівні, можливо, це там пан Хмельницький десь був задіяний, чи там на інших моментах. Але, тим не менш, ну, треба перевіряти, але перевіряти без такого гучного скандалу. Тобто, все, що стосується Міністерства оборони, знаєте, я не розумію одного бажання зняти Резнікова понад усе. Тобто тепер, знаєте, будь-які такі події будуть, от дивіться, корупція і так далі. Мене просто нюанс іде в тому, що це ж потім впливає на міжнародний імідж України загалом. Ну, тобто, знаєте, якщо такі кейси готувати, вони мають бути вилизані від А до Я. В даній ситуації, я думаю, що дві сторони насправді не виступають сильної позиції, і цей скандал ще не зрозуміло, що він виліться.
Ну, власне, це ж не перший вже скандал, так? Ми пам'ятаємо, зокрема, про яйця, але тим не менш, також варто зауважити про те, що під час свого інтерв'ю президент України, вже Володимир Зеленський, він зазначив про те, що, на його думку, під час війни корупцію слід прирівняти до державної зради. І, відповідно, знаємо про те, що вже там до Верховної Ради готується відповідний законопроект і має подаватись на розгляд парламентарів. Яка ваша позиція щодо цього? Тому що ми бачили вже і зворотню позицію від суспільства, де вони негативно сприйняли цю реакцію, і, якщо не помиляюсь, там «Українська правда» із посиланням на власні джерела у Європі також зазначила про те, що наші міжнародні партнери можуть це також негативно сприйняти.
Дивіться, у нас ті зливи, які йдуть в медіа, вони різносторонні. Ну, тобто мається на увазі, що там одне видання каже, що мова йде про Віддання Службі безпеки України від НАБУ, відповідно, підслідність корупційних оцих статей Кримінального кодексу. Інші кажуть, що від такого вже відмовилися, тобто хочуть, щоб цю топ-корупцію розслідували і НАБУ, і СБУ. З іншої сторони, та ж сама Ліга, наприклад, говорить, що вони там прочитали якийсь проект Татарова, який їм дали, що нібито перший варіант. Але знову ж таки, жодного проекту у Верховній Раді ми не бачимо на цей момент. Я не виключаю, що може відбутися таке, що ми просто за корупційними статтями побачимо, значить, дописування, значить, нову норму, що в умовах воєнного стану буде, значить, від 12 до 15 років з конфіскацією майна, або там від 15 до пожиттєвого за корупційними статтями. Ну, тобто, там може бути насправді все, що завгодно. Зараз це кидається, знаєте, для того, щоб суспільство це обговорило. Сама теза прирівняти, власне, корупцію до державної зради під час війни, вона є архіпробивна. Тобто вона дійде до кожного громадянина пересічного, і громадяни це підтримають. А що випишуть, власне, у законопроекті сьогодні, незрозуміло. Те, що зараз іде в медіа, це інформаційний шум. Тому треба чекати, чекати дійсно реєстрації документу у Верховній Раді. Можуть бути різні абсолютно варіанти. Але те, що сьогодні, ну, якщо говорити там максимально об'єктивно, багато людей стали на захист антикорупційної вертикалі, як на мене, це позитив. Це якраз демонстрація бажання захисту тих напрацювань, тих реформ, які відбувалися протягом багатьох років. Водночас Служба безпеки України, я не можу сьогодні сказати, що вона себе дискредитувала. Тим паче за нинішнього керівника пана Малюка, в принципі, вона демонструє свою дійсно потужну ефективність, але знову ж таки в протистоянні з агресором, з Російською Федерацією, ми бачимо ці і ситуації з дронами, ці Sea Baby, і активні операції там на Кримському мосту, і так далі, і так далі. Але, ну, чи є сьогодні можливість у СБУ займатися ще й корупцією? Ну, я думаю, що всі зайняті своїми речами. Але давайте дочекаємось документу, який буде зареєстровано у Верховній Раді.
З міжнародної точки зору, з точки зору наших партнерів, на вашу думку, як вони це сприймуть, чи це буде позитивно, чи навпаки це буде негатив? Тому що від них ми точно чуємо про те, що в Україні є корупція, що Україна там не готова інтегруватися там до Європейського Союзу, до НАТО через те, що великий рівень корупції. Зараз на рівні там президент України хоче от запровадити цю історію, так, де там корупція буде прирівняна до державної зради. Як на це відреагують насправді наші міжнародні партнери?
Ну, знову ж таки, вся суть буде в деталях. Тобто, коли буде щось розуміння, то і буде така реакція. Зрозуміло, що наші західні партнери, які допомагали Україні будувати відповідну антикорупційну вертикаль, І, ну, вони ж, якщо там буде виписано так, що у НАБУ повністю забирають підслідність там цих топ-корупційних злочинів, то тоді питання, навіщо нам взагалі НАБУ? Ну, тобто, займатися там, як, ну, грубо кажучи, мелкими сошками чи що, ну, навіщо тоді НАБУ? Можливо, навпаки, ну, ми бачимо зараз проблеми з фінансуванням відповідного органу, коли немає можливості сьогодні оплатити достатню кількість навіть штату того ж НАБУ, коли всередині установи зараз змінюють, намагаються збільшити кількість детективів для того, щоб НАБУ могло більше розслідувати. І це якраз показує, що запит дійсно є величезним, і в нинішньому стані бюро не справляється. Але тим не менш, я думаю, що, знаєте, тут дві теми. Як боротьба з корупцією, я думаю, що це ще й перебивочка до теми виборів, яку зараз намагаються нам насадити із Заходу. То, знаєте, паралельно тепер хочете зараз проведення виборів і так далі, бо ви ж кажете, що це в тому числі і тема і боротьби з корупцією і так далі. А от з нашої сторони у нас є пропозиція, як максимально швидко вирішити проблеми з топ-корупціонерами і, ну, фактично змістити сфери впливу, там, грубо кажучи, з НАБУ на декілька окремих НАБУ, СБУ, щоб не було одного центру впливу. Можливо, тут такий є меседж намагання офіційного Києва дати західним країнам. Але подивимось, тобто ця тема ще має свій початок, і я думаю, вона гратиме в осінній політичний сезон доволі жваво.
Також панує теза щодо цього прирівняння корупції до держзради, про те, що для чого придумувати велосипед. Ну, типу, один із варіантів, то для чого це робиться, це те, що там органи, які в нас є, там НАБУ, САП, вони працюють просто неефективно.
Ну, їхня ефективність сьогодні недостатня, це зрозуміло. Тому що, нагадаю, ми почали будувати нашу антикорупційну вертикаль ще з 2014 року фактично. Ну, вона викристалізувалась, ну, фактично вже за президентства Зеленського в 2019 році, коли запустився Вищий антикорупційний суд. Але, тим не менш, ми постійно бачимо там то з призначенням директора НАБУ, то там з очільником САП, то ще якийсь нюанс. Тобто це постійна ця волокіта, вона тягнеться. Ми не бачимо її в повну силу. Дійсно, цю вертикаль, і це дійсно... І знову ж таки, зверніть увагу, скільки мільярдів гривень витрачається на всю цю вертикаль. А який вихлоп? А який вихлоп для громадян України? Тобто, звичайно, опоненти будуть казати, що, от бачите, ну, ця вертикаль принесла менше до державного бюджету, ніж на неї витрачається. Але знову ж таки, знаєте, ковіди, Потім широкомасштабна війна і так далі. Тобто постійно тема боротьби з корупцією у нас чомусь відсувалася на другий план. Але, знаєте, дуже добре, що у нас є політична воля згори все-таки цю корупцію долати. Питання виключно в тому, щоб це бажання було у всіх сторін. Бо у нас, ну, я не бачу у нас в Україні сьогодні дійсно незалежного органу, який би цим займався, все рівно є свої елементи впливу, і це дійсно негативно впливає загалом на боротьбу з корупцією в державі.
Також, власне, під час цього інтерв'ю обговорили і вибори, фактично, тому що, нагадаємо попередньо, як це все розвивалося, сенатор США від республіканської партії Ліндсі Грем, який минулого тижня під час візиту в Київ закликав провести вибори в Україні у 2024 році, попри воєнний стан, прокоментував відповідь президента Володимира Зеленського на це. Зазначимо про те, що Володимир Зеленський назвав там ряд пунктів, за яких це може відбутися. Це і, в першу чергу, фінансова допомога, законодавчі ініціативи від парламентарів, інфраструктура для голосування. І також, якщо я не помиляюся, наглядачі, які будуть безпосередньо на фронті в окопах. Тож він прокоментував відповідь. Грем підкреслив, що усвідомлює і необхідність окремих законодавчих рішень, і непрості безпекові умови, однак не може уявити собі кращої інвестиції в стабільність Європи, ніж допомога Україні вижити як незалежній, самоврядній, заснованій на верховенстві права демократії. Зацитую, я закликаю усіх союзників України надати фінансову і технічну допомогу на підтримку цих зусиль, написав він. Грем висловив впевненість, що проведення демократичних виборів під час війни сприймуть як бачення і Зеленським, і українським народом вільної та демократичної України як сьогодні, так і в майбутньому. На вашу думку, чи побачимо ми все ж вибори в 2024 році і чи спонукатимуть нас до цього і інші міжнародні партнери?
Насправді, дійсно, ситуація складна, і з кожним місяцем ми будемо бачити посилення тиску з боку західних партнерів стосовно необхідності проведення виборів у 2024 році. Пояснення тут на поверхні, чому так, бо агресія Російської Федерації не заважає провести вибори росіянам стосовно виборів президента Путіна в березні 24-го. Ну і плюс паралельно бачимо і проведення там єдиний день голосування, от зараз буде там 10 вересня. Тобто питання до легітимності влади і відсутності можливості для агресора сформувати закид до українців, що у нас влада нелегітимна, що тут якась хунта, що захопили її. Ну, тобто, ми ж пам'ятаємо, що все побудовано там на державному перевороті, нібито, ну, тобто, що закидають росіяни українцям там з 14-го року, не дивлячись на те, що у нас уже там постмайданна епоха пройшла, що вже скільки всього, скільки виборів пройшло, Росія все рівно ж використовує ці меседжі, вона просто їх би посилила.
Але з моєї особистої точки зору, <clears throat> навіть якщо вибори в 2024 році будуть протиснуті, це будуть надскладні і найбільш складні вибори за всю історію незалежності України. Я для себе особисто не бачу можливостей для додержання необхідних демократичних принципів. Я поясню чому. Зверніть увагу, скільки людей, наприклад, голосує в другому турі за президента того чи іншого кандидата. Це приблизно 11-12 мільйонів українських виборців за кожного з кандидата. Саме така сума сьогодні, такий обсяг громадян сьогодні це внутрішні переселенці, це майже 5 мільйонів громадян, це наші біженці за кордоном 6,2 мільйони громадян, це мільйон громадян відмобілізованих. Тобто це от ми зараз, по суті, відчленяємо, розумієте, з виборчого процесу 11 мільйонів. Плюс, знову ж таки, вибачте, а я б хотів там вибрати одного чи іншого представника в український парламент наших військових, які зараз безпосередньо захищають Україну. Але якщо війна продовжиться, як я можу за них тоді проголосувати, як вони будуть проводити цю агітацію, як взагалі це влаштувати, розумієте, як організувати нормальний виборчий процес? Це такі питання, що з однієї сторони ми на папері можемо фактично всі моменти виконати, але де-факто, яка буде легітимність у влади, яка буде обрана в момент воєнного стану? Це свідчитиме про те, що одразу після завершення війни треба буде проводити додаткові позачергові вибори. Тому що це буде якийсь перехідний момент, а для чого тоді витрачати ці 5 мільярдів гривень коштів? Ну, тобто, знаєте, питань набагато більше, ніж відповідей. Це і на півгодини можна говорити, і годину. Але, ну, як на мене, це величезний ризик для української держави. Краще би партнери зосередилися на ритмічній і достатній допомозі українським збройним силам, загалом силам оборони, ту, яку прохає наш Генштаб, ніж починали говорити про вибори. Тому що, якби так сталося, то ми б, я впевнений, до першої половини 24-го року могли показати такий результат, що привів би до завершення повномасштабної війни, і тоді вибори відбулися так, як вони мають бути вже після завершення воєнного стану.
Я ще коротенько також хочу заакцентувати увагу на темі війни, тому що в процесі от, там, виборів під час війни є ж не тільки там дві сторони, до прикладу, Україна і союзники, які хотіли б там це бачити. Ну, до прикладу, в нашому випадку це наразі поки Ліндсі Грем. Але тим не менш є також третя сторона – це Російська Федерація, яка користається будь-якою можливістю для того, аби розколоти суспільство, аби зсередини дестабілізувати ситуацію в нашій державі. На вашу думку, наскільки ефективно це могли б скористатись росіяни?
Ну, абсолютно. Тобто вони зараз мають вплив через соцмережі дуже потужний. Насправді ця пропаганда, вона далі працює. Я бачу активне розповсюдження класичних вже темників які ми бачили до широкомасштабної війни. Тобто, дійсно, вони розгортають свою діяльність для того, щоб впливати на, в тому числі, виборчий процес. І далеко не факт, що ми зможемо централізовано захиститися там на рівні і Ради нацбезпеки, і Центру протидії дезінформації, і так далі, що ми зможемо захиститися від цих впливів. Ні, вони продовжують, і зрозуміло, що дуже багато консервів, які сьогодні показують, які вони патріоти, що вони захочуть просто дорватися до влади і потім реалізовувати російські наративи. Ну, тобто, зрозуміло, що ризиків тут вкрай багато, але тим не менш, зрозуміло, що політичний прошарок сьогодні, ну, будемо говорити об'єктивно, він готується до виборів, бо не знають, що буде далі. А хто, знаєте, можливо, якийсь чорний лебідь змусить піти на вибори через декілька місяців. Все може бути насправді. Але те, що зараз треба робити основний акцент не на політичній діяльності, а на допомозі фронту, це моя однозначна і безкомпромісна позиція.
Пане Ігоре, дякую наразі вам за те, що були разом із нами. ІГОР ЧАЛЕНКО, політолог, доєднався до нас відеозв'язком. Детальніше говорили про можливу зустріч Ердогана та Путіна, а також про корупцію та можливі вибори, про які зазначав.